Ну так. Я так розумію, що проблема в тому, що м, от є два виміри релігії: внутрішній трансцендентний і зовнішній соціальний. І на такому внутрішньому вимірі, де люди просто втілюють це результати звертання до вищого, богоспілкування, на цьому рівні релігія самодостатня. А ще є практичний вимір. Практичний вимір, коли виникає питання, як нам е, вчиняти в зовнішньому, соціальному чи просто емпіричному просторі. Тобто е, є внутрішній сенс, який практичний в духовному е, вимірі. Е, те, що дає людині можливість змінитися, е, досягти якоїсь мети релігійної. І є ще практичність в емпіричному просторі. Йдеться про те, що потрібно якимсь чином ті духовні знання застосувати так, щоб визначити, як нам вчиняти. І ось е, тут виникає проблема, е, тому що е, кожна релігія самодостатня, внутрішня. Там є все, щоб обґрунтувати, як нам практично реалізувати в духовному вимірі е, свої вчинки, свою спрямованість. А як тільки виникає питання, як нам обґрунтувати на цій підставі, на духовній підставі вчинки в соціальному просторі, тут виникає проблема. В традиційних суспільствах це розв'язується через традицію. Тобто от Індія має таку духовну традицію, і там визначено, як їм вчиняти в соціальному просторі. Але в Україні цього недостатньо, тому що є така різноманітність релігій, є нова ситуація, соціальна ситуація, до якої люди були не готові, і нам важко знайти в традиції якісь зразки, як нам вчиняти тут і зараз. Ми можемо звертатися тільки до духовного виміру. А там виникає проблема, що люди не знають, як співвіднести духовне з нашим соціальним виміром в такій ситуації. І ось тут виникає дві можливості. Або піти во внутрішню міграцію, тобто залишитися чисто в духовному вимірі, тому що ми все одно не знаємо, як нам вчиняти в зовнішньому просторі, ми не готові до цього. І або все ж таки взяти на себе відповідальність за те, що відбувається, і шукати в своїх внутрішніх духовних а, підставах а, щось таке, що дасть змогу вирішити, як нам вчиняти в зовнішньому просторі. Но це важко. І ось я думаю, що м, з такою проблемою столкнулися і вайшнави, і християни, і будь-які інші релігії. І от в такому соціальному вимірі, практичному соціальному вимірі, Тобто в такому практично емпіричному вимірі виходить, що всі релігії не самодостатні. Вони самодостатні, коли йдеться про внутрішній духовний рівень, і не самодостатні, коли потрібно обґрунтувати, як нам вчиняти в такій ситуації війни, невизначеності, небезпеки от тут і зараз. І це підтверджується досвідом, що ми бачимо, що віряни всіх релігій здебільшого йдуть во внутрішню міграцію. Що з цього випливає? Випливає, що от в такому вимірі, соціальному вимірі, якщо у всіх така спільна проблема, то потрібно її розв'язувати через спілкування. От це підстава для міжрелігійного діалогу, який потрібен Україні тут і зараз, щоб визначити нам практичний сенс нашого внутрішнього духовного досвіду. Тобто ми тут не, не будемо коригувати наш внутрішній е, релігійний духовний досвід, ми довіряємо і кожному, що він є самодостатнім. А коли йдеться про те, як його втілити в вчинках, в емпіричній реальності, в зовнішній реальності, соціальній реальності, отут нам потрібне спілкування. Ось тому я думаю, що вайшнавам, християнам, юдеям, там, мусульманам, іншим релігіям потрібно все ж таки створити такі майданчики для спілкування, щоб такі питання, практичні питання обговорити. Тобто практичний сенс релігії в емпіричному вимірі, не тільки в духовному вимірі. Но просто ми бачимо ставлення проукраїнських росіян до війни, також яким було ставлення до війни самих українців до повномасштабного вторгнення. Коли всі сприймали, що це жахлива, колоніальна війна проти України, несправедлива, але звичайна, які і були раніше. Зараз ми зіткнулися з війною, яких не було раніше. Повна на знищення геноцидна війна, яка не має раціональної мети. І там, а якщо вона не має раціональної мети, то не можна з ворогом домовитися, не можна знайти якийсь компроміс, тому що ми не можемо дати йому те, що його задовольнить. Йдеться про те, що насправді ми маємо зараз дві різні війни. Перша війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році і до початку дві тисячі двадцять второго року. І е, це війна колоніальна. Тобто там конкретна колоніальна мета була, щоб поставити Україну в залежність від Росії. Ну, не обов'язково було всю завойовувати, достатньо було воєнного тиску.
що просто Україна підписала якісь угоди. І таких війн було багато в, в історії. І щодо таких війн у релігійних організацій є певний досвід. Тобто всі знають, як реагувати. Хтось там закликає до миру і перемог, хтось е, волонтерить, хтось допомагає там на фронті, хтось капеланом працює, а хтось говорить, що це каліюжні справи і нас не стосується, хоч там і йде колоніальна війна, але це не перша, не остання, в Калі-югу вони завжди були. І просто нам потрібно, як там Червоний Крест, працювати, допомагати людям в цих умовах. І вайшнави на такому рівні сприймали українське це, і оскільки на такому сприймали, то вони зайняли позицію такого нейтралітету здебільшого. Тобто були, які йшли на фронт, які воювали, але здебільшого вайшнави вважали, що вони займаються з іншими духовними справами. А потім починається війна іншого роду. Тобто йдеться про те, що е, широкомасштабне вторгнення вже не ставить колоніальну е, мету, вона ставить знищення. Тобто це війна на знищення, це геноцидна війна, яка не має певних підстав. От колоніальна війна, вона має підстави там в інтересах імперії, щоб поширювати, посилювати імперію. Ця війна, яка йде, вона не має конкретної мети, вона просто безглуздо, безсенсовно спрямована на знищення. І це випадає навіть з тих уявлень про Калі-югу, про війни колоніальні, які обумовлені певними соціальними умовами. І тут потрібно якимось чином до цього ставитися. І ось е, зараз ми бачимо, що м, українці проходять певну трансформацію, зміну ставлення. Хтось зрозумів швидко, що це інша війна і потрібно інакше ставитися, хтось повільно, хтось поступово це змінив. І такі процеси йде в релігійних організаціях. Тобто є в релігійних організаціях люди, які сприймають цю війну як звичайну колоніальну війну, і тому вони цим оправдовують трансцендентальну позицію, що це їх не стосується, вони живуть своїм життям, а там і люди воюють, ну так було завжди в історії. І є люди, які зрозуміли, що це війна на знищення, екзистенційна війна, і тут не можна залишатися в стороні. І це стосується всіх релігій, і вайшнавів також. І тому вони звинувачують своїх, своїх одновірців, що вони не розуміють того, що відбувається. Але процес осмислення що це війна на знищення іде, і через те, що люди набувають такого екзистенційного досвіду цієї війни. І це змінює людей, змінює ставлення, і тому це запустило нові процеси у всіх релігіях, і вайшнавів. І це нове явище, тому що раніше вайшнави завжди дистанціювалися будь-яких війн. А зараз всередині вайшнавів почалися суперечки про те, як ставитися до цього. Це означає, що люди набувають екзистенційного досвіду і не можуть мовчати про це. І далі буде ота ця тенденція, яка вимагає реагувати на екзистенційний жах війни, от ця тенденція буде посилюватися. А тепер ми звертаємося до російських вайшнавів. І ми бачимо, що в Росії вайшнави всі сприймають війну тільки як колоніальну. У них просто не існує того досвіду, на якому вони можуть сприймати цю війну як екзистенційну війну на знищення. Тому вони сприймають її також, як раніше сприймали першу війну дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рок українці. І сприймають так всі, і ті, хто за Україну і підтримує Україну, і ті, хто підтримує Росію. Вони всі сприймаються як колоніально. Тільки ті, які підтримують Росію, вони вважають, що так і треба. Треба відновити імперію і бачать в цьому сенс. А ті, хто підтримує Україну, вони сприймають як злочин, як трагедію і хочуть, щоб Росія програла, але вони не мають досвіду, щоб зрозуміти, що ця війна вже не тільки колоніальна. І коли такі люди, які підтримують Україну, підтримують українських вайшнавів, починають спілкуватися, виникає непорозуміння на підставі різного екзистенційного досвіду. Тобто у них різне поняття, у них різне розуміння одних і тих же явищ. Тобто, з одного боку, вони одновірці і навіть однодумці. Вони всі проти Путіна, проти агресивної війни, вони підтримують Україну, але для українців це війна на знищення, екзистенційна війна, а для росіян, які їх підтримують, це війна тільки колоніальна. А якщо вона тільки колоніальна і обумовлена політичними задачами, то значить про це можна дискутувати, можна щось там, якісь компроміси шукати. І це обурює їх одновірців і навіть однодумців обурює українських. І тому виникає розрив навіть між одновірцями українськими і російськими на цій підставі, от в цьому досвіді, в розриві цього досвіду. І це дійсно зараз проблема. Тобто цей розрив і всередині України йде, тому що є багато українців ще, які сприймають е, війну через е, призму того, як було раніше, як, як коли вона була тільки колоніальною.
А в Росії ніхто не має досвіду війни на знищення. І це обумовлює ті е, суперечності, які зараз є в кожній релігії, і між е, українськими і російськими вірянами з одного боку, і всередині українських вірян з іншого боку. Ось така зараз проблема, така ситуація зараз.